Вітаю на каналі Київ у кадрі. Сьогодні не зовсім звичайний формат. Ми вирушаємо до антикварної лавки на Почайній, щоб зазирнути за лаштунки старовини. Що вона приховує, які історії з минулого оживають серед старовинного посуду, книг та речей із характером. Залишайтеся із нами разом. Будемо відкривати маленькі таємниці Києва. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, асортимент вражає, подивіться, антикварна лавка повністю наповнена антикварними кофи, підсвічники. Пара африканців, зроблені з дерева. Чоловік та жінка. Ціна $100. Якщо маєте бажання придбати, будь ласка, пишіть в коментарях в Ютубі про своє бажання. Зробимо вам відправочку. Рідкісна ваза, має ручний розпис. Складається з двох частин. Прошу, верхня і нижня підставка. Зображення колосся пшениці. Вручну все розписано, зображений фотографія Іосифа Сталіна. Має надпис «Нас вырастил Сталин на верность народу, на труд и на подвиг нас вдохновил». Виробник Полонський фарфоровий завод. Автор Іванченко. Ціна 26 тисяч гривень. Металевий Богдан Хмельницький. Бронза. На коні. Ручна робота. Керамічна пташка. Схожа на німецький витвір мистецтва. Ціна 400 гривень.
Дерев'яна декорація, козаки стоять біля бочки з вином. Зверніть увагу, які вуса гарні. Ціна 600 гривень. Зображення літака. Автор Франк Мейслер, архітектор, відомий ізраїльський скульптор, народжений в 1925 році у вільному місті Данцигу, нині Гданськ, Польща, а помер у 2018 році. Він пережив Голокост завдяки евакуації з Німеччини до Великобританії в рамках програми «Кіндертранспорт». У нього досить відомі скульптури з металу, зазвичай бронза, часто з використанням посріблення. Саме дану скульптуру він зробив в 1900, вірніше, в 2004 році для авіакомпанії «Аеросвіт». Київ, Україна. Частина рідкісного столового сервізу. Подивіться, ручний розпис. Таке зображення бачу вперше. Будянський фаянсовий завод, 50-ті роки. Є дві тарілочки для других страв, оселедниця, соусник та два спецовники для гірчиці і для солі. Ось, будь ласка, верхня кришка супниці і безпосередньо сама супниця. Хто зацікавився даним предметом або будь-яким із цих предметів, прошу, пишіть на телеграм-канал. Ціла сумка дорожня, декоративні ложки, другий сорт. Також отримали заробітну плату. Етикетка. Україна, Київська область, Вишневе, вулиця Київська, 4. Близько 300 таких ложечок декоративних. На цьому будемо завершувати наш відеоогляд антикварної лавки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!